Коли зійде українське сонце? Хто запустив дрон в Пінчук-арт-центрі? Яка роль митців в цій війні? Та який він, український рай? Це все про нові виставки в Пінчук-арт-центрі, які вже чекають на своїх гостей. Український рай. Очима митців доволі специфічне місце. Ось тут літає дрон, а тут мертві росіяни. Кураторка нової виставки Ukrainian Paradise Оксана Чорноброва задається питаннями, а чи є місце мертвим росіянам в українському раю?
Якщо придивитися, то ми побачимо, що це мертві росіяни. І намальовані вони в такий дуже мрійливий казковий спосіб, що відображає те, що ми мріємо про цю смерть ворога.
У Оксани це дебют. Їй вдалося об'єднати молодих митців, які не побоялися стати тим самим викликом для суспільства, який спонукає замислитись над доволі вже звичними для нас речами. Наприклад, ось діти, які несуть зброю. І чи варто нормалізувати війну? А ось дрон, який летить з відомою символікою, намальований на папірці голуб миру.
Це птах, він мусив би літати, проте він не здатний літати без допомоги цього дрону. І так само з мріями Заходу про мир, що мир не прилетить сам по собі, мир треба так і заставити прилетіти до нас.
Не можу сказати, що на дроні літати просто. Довго доводилось навчатись?
Ні. Два відео на Ютубі.
Своєю роботою Максим зачепив ще декілька наболілих питань про фінансування мистецтва під час війни і чи це взагалі на часі. І змусив подумати про те, як змінились наші реалії в простих речах. Наприклад, дрони раніше використовували для зйомок відео, а зараз вони стали зброєю. Якщо давати відповідь на питання, що треба фінансувати під час війни, мистецтво чи дрони?
Обидва <laughs> варіанти. Ну, тому що так, для мене насправді фінансування мистецтва теж, здається, одна з відповідей, за що ми воюємо. Це просто про нашу ідентичність і визначення, хто такий українець, бо вона формується культурно. Що це не про твої кровні зв'язки, а це саме про твій вибір бути українцем.
Шкарпетки з прапором України. Або ще епічніше – білизна. Напої типу бучі-комбучі і пісні в стилі «Вова, їбаш їх, блядь» та подібні речі визивають у свідомої частини населення фейспалм. Але поціновувачів подібного точно достатньо. Це, панове, байрактарщина. І кураторка виставки пропонує подивитись на неї під іншим кутом.
Власне, байрактарщина – це супер-супер важливо, і це популярна така народна культура, вона ніяк не цензурується, вона не регламентується державою, будь-якими іншими інституціями. Тому, по суті, це такий спосіб проявити свої справжні настрої, бажання, мрії, думки. Важливо до цього придивлятися і дивитися, от що люди до нас, що ми так доносимо, що ми вербалізуємо, що ми позначуємо.
Оксана впевнена, що є ще одна перевага існування байрактарщини. Це доволі швидкий спосіб ідентифікації свої чужі, що надзвичайно важливо в критичній ситуації. Але є момент.
Важливо проблематизувати байрактарщину, тому що зараз вона часто стає, наприклад, мовою держави, офіційною мовою комунікації, і це викликає питання от, там, стосовно там, пса Патрона, який отримує нагороди, який зустрічається з Джастіном Трюдо. Ну, тобто, що саме завдяки тому, що от байрактарщина, вона така дуже реактивна, дуже швидка і спрощена, вона не може бути там мовою держави, вона не може там бути мовою комеморації тощо.
Я вам просто щиро дякую за те, що ви це все висвітлюєте і виносите на такий рівень, а ми з задоволенням це все покажемо.
Український рай близька кожному та емоційна виставка. Митці, чиї роботи в ній представлені, це молоді люди, які переживають всі ті самі події, які відбуваються зараз з нами. Євген Коршунов відтворив відому фразу Джохара Дудаєва.
Коли зійде українське сонце. Тут зі знаком питання, воно, коли воно зійде, себто невідомо.
І коли?
Я не можу знати, і що це буде, теж невідомо. Можливо, це просто буде, знаєте, як вранішнє пробудження від сну нашої нації. І тоді Росія помре, ну, так сказав Дудаєв. І хочеться в це вірити, бо він багато чого передбачив.
Тож мистецтво під час війни – це не тільки взаємодія з навколишнім світом, а ще й формування позицій через культурну спільноту, яка є частиною всієї країни.
Яка роль мистецької спільноти у цій війні?
Я думаю, важливо, що українські митці якісь доносять важливі меседжі десь і в Україні, і за кордоном. Особисто для мене, звичайно, ну, найважливіший вклад цих митців, які воюють, які зараз в Збройних силах. Є митці, які воюють із 2014 року.
По закінченню виставки її післясмак ми ще будемо відчувати довго. Реалії війни нікуди не подінуться, а виставковий дрон поїде виконувати вже зовсім інше завдання – бойові. Пінчук арт-центр вважається по праву однією з найкращих мистецьких платформ в Європі. І завдяки діяльності команди арт-центру світ почув нові імена українських митців та побачив не одну їх роботу в рамках міжнародних виставок. Тож нагадаю, що вхід для гостей безкоштовний, а двері завжди відкриті. Мистецтво – це тонка тема, в ньому кожен знаходить щось своє. Можливо, ваш погляд на виставку буде відрізнятися від мого, тому варто прийти та створити свій світ прекрасного. Побачимось!